Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Парламентські вибори в Грузії відбулися із такою кількістю порушень, що навіть президентка країни, а це Саломе Зурабішвілі, відмовилася визнавати їхні результати. Натомість закликає людей виходити на протести, аби вплинути на владу, яка створила нелегітимний процес волевиявлення. Всім вам дякую за довіру. Ми зараз розберемося, наскільки для нас важлива Грузія і те, що в ній зараз відбувається. Ну і, безумовно, спробуємо обміркувати, що буде далі. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, одразу скажу, що ці вибори в Грузії називали екзистенційними. Чому? Тому що на них країна обирає шлях, куди їй рухатися далі – в бік Європейського Союзу або до Москви. Щодо партій, які символізували ці напрямки. Отже, почнемо із грузинської мрії. Партія 12 років при владі і звинувачують її у тому, що вона веде країну до міжнародної ізоляції і обслуговує інтереси Російської Федерації. З іншого боку, опозиція, яка складається здебільшого із маленьких політичних сил і прагне зближення Заходу.
Грузия должна больше в сторону там Европы, Запада двигаться или в сторону сближения с Россией?
Мне кажется, в сторону сближения с Россией, потому что Россия – это наш сосед. И это просто, ну, для меня это логично. Я не вижу смысла от этого как-то противиться с этим. Не вижу смысла.
Ну, ведь война была в 2008 году.
Вот. Да, но все же я думаю, что не стоит.
Ну, вас не смущает, да?
Да, не смущает это меня. Я думаю, что в Европе мы никому не нужны, не сдались никому там.
Мне ближе европейский курс.
А почему?
Почему?
Да.
Это естественно. Тот человек, который знает историческое прошлое Грузии и его отношения с дружественными соседями, естественным образом у меня вызывает беспокойство наше будущее с теми же естественными соседями.
Однак офіційні результати екзитполів свідчать про наступне, що перемогла партія «Грузинська мрія», яка при владі з 2012 року і вважається проросійською. Вона набрала 54,3% голосів. Лідер політичної сили, а це Бідзіна Іванішвілі, оголосив про перемогу ще до офіційного закриття дільниць. На цю честь навіть салюти пускали у Тбілісі.
Результати інших партій, тут ви зрозумієте, чому частина, зокрема, політичної сили, яка колись була близька із Михайлом Саакашвілі, заявляла про перемогу опозиції, тому що вкупі ці маленькі партії складали чималий відсоток. Втім, результати наступні. А коаліція за зміни 10,8%, Єдність, Національний рух 10%, Сильна Грузія 8,8%, Гахарія за Грузію 7,8%. Тобто всі ці партії, це, щоб ви розуміли, про європейський шлях. Опозиційні партії, такі як Коаліція за зміни та Єдність, Національний рух, називають вибори викраденими і оголошують акції протесту. Тінатін Бокучава з Єдності заявила, що результати виборів викрадені під тиском проросійських сил. Міжнародні спостерігачі заявили про порушення під час волевиявлення на виборчих дільницях, але не всі. У соцмережах завірусилося доволі кумедне, друзі, але і сумне відео, на якому спостерігач, наприклад, з Азербайджану наполягає на відсутності будь-яких порушень під час голосування прямо на тлі цих порушень. На оприлюднених кадрах видно, що поки іноземець дає інтерв'ю, позаду нього невідома жінка бере і фотографує свій бюлетень.
ვესაუბრეთ პოლიტიკური პარტიებისა და არასამთავრობო ორგანიზაციების დამკვირვებლებს.
Про що це може свідчити? Ви знаєте, що річ у тому, що часто тих виборців, яких підкуповують, просять для доказів, що вони проголосували за правильного кандидата, сфотографувати бюлетень, ну і надіслати замовнику цього процесу. У зв'язку із чим такі дії вважаються порушенням. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликала громадян до протестів і заявила, що вибори стали частиною російської спеціальної операції. Вона наголосила, що не визнає підсумків голосування і закликала захистити європейське майбутнє Грузії. Опозиція натомість вже оголосила, що блокуватиме роботу в парламенті, просто не братиме участь у ній. Стверджує, що ЦВК підконтрольна олігарху Бідзіні Іванішвілі, який де-факто є керманичем країни. Також, за прогнозами, протести можуть привести до політичної кризи. Виникає запитання, і що ж тепер? Чинний прем'єр Грузії, а це Іраклій Кобахідзе, відреагував на заяви опозиції щодо вкрадених виборів і заявив, що, мовляв, у них просто не вистачило гідності визнати, що вони програли. Мовляв, бісяться, бо поступилися. За словами Кобахідзе, як би вони там не протестували, уряд затвердять попри протести опозиції.
Такий результат ставить хрест на очікуваннях опозиції та більшої частини цивільного сектору, що після виборів у Грузії сформується проєвропейський коаліційний уряд, аналізує «Ехо Кавказу». За попередніми даними, у новому скликанні парламенту правляча партія становитиме 88 мандатів, опозиційна партія – 62 мандати. В соцмережі X голова Європейської ради Шарль Мішель закликав грузинські відповідальні органи розслідувати порушення, про які було повідомлено. А також повідомив, що виніс питання Грузії на неформальний саміт ЄС, який відбудеться вже в листопаді. Про російський слід. Ви запитаєте: Янін, слухай, а які докази, що це саме Росія? Ну, передусім, ви маєте розуміти, хто такий Бідзіна Іванішвілі. Це наближений до росіян олігарх і купа бізнес-проєктів, зроблених з Росією. Це бізнес-проекти, які належать якраз Бідзіні Іванішвілі. А вибори в Грузії – лише частина глобальних подій, що розгортаються, зокрема, завдяки зусиллям Російської Федерації. І з цим погоджуються і іноземні експерти. У спеціальному звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що повномасштабна війна, яку Росія веде проти України, допомагає Москві підтримувати зусилля з ведення гібридної війни в інших пострадянських країнах, зокрема в Молдові та Грузії, де Кремль прагне відновити контроль будь-якими зусиллями, зокрема впливаючи на вибори в цих країнах. Якщо не бачили наш етер про вибори в Молдові, будь ласка, подивіться, введіть в Google «Молдова Соколова», і ви побачите наш випуск на цю тему. Там ми детально розібрали, що відбулося і чому. За словами аналітиків, Росія використала різні методи зі своїх методичок гібридної війни, щоб вплинути на нещодавні вибори в Грузії і прямо втрутитися у вибори в Молдові. Щодо подальших перспектив, Інститут вивчення війни припускає, що тепер Європейський Союз може призупинити процес наближення Грузії до членства ЄС, вживши додаткових кроків у відповідь на підозри у широкомасштабних порушеннях на виборах. Атмосфера нестабільності в Грузії, швидше за все, зруйнує євроатлантичне прагнення грузинського народу, одночасно посилюючи російський вплив в Грузії та на Південному Кавказі в цілому. Наступні дні ми будемо слідкувати за всім, що відбувається у наших друзів, грузинів. Нагадаю, що чимала кількість воїнів з Грузії воюють на боці нашої держави, захищаючи Україну із ще 2014 року і продовжують це робити зараз, під час повномасштабного вторгнення. Я дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи вплинуть протести. А я думаю, що ми з вами незабаром побачимо величезні протести на вулицях Грузії, як це було до виборів, коли за європейський шлях і за перемогу України, і проти війни, яку Росія розв'язала, Грузія робила регулярно ось ці кадри. Ви їх точно бачили на наших ресурсах.
Телеграм-канал Соколова. Наразі можете заходити туди і дивитися. Ми аналізуємо події, які розгортаються, інформуємо вас про це. Тому підпишіться, якщо ще не підписані. Напишіть в коментарях, як думаєте, чи вдасться грузинам дотиснути цей російський режим, який наче метастази із раковою пухлиною в Кремлі розростається пострадянським простором і руйнує життя людей і право на майбутнє. На жаль, не всі це розуміють. На превеликий жаль. Попри фальсифікації, є ті, хто і досі думає, що в Советском Союзе мы все вместе были, был мир, все было качественно, а вот тогда цены і все решта. Повна маячня і блеф. Сподіваюсь, що грузинам вистачить сил, аби були перевибори і аби ця вся історія проросійського впливу пішла геть з їхньої домівки. Демократія має перемогти. До зустрічі, друзі, лишайтеся на нашому каналі. Сьогодні ми проаналізували події, які відбулися на Донецькому напрямку, зокрема із Селидовим. Знаєте, що там сумні для нас новини. Подивіться аналітику військову, яку ми створили разом із нашою редакцією. Сьогодні зранку це відео вже ми залили на YouTube, тому прокрутіть, прогортайте наш канал і побачите цей відеоматеріал. Там і про КНДР так само буде. Ну і нагадаю вам, друзі, що ми зробили собі челендж 1,5 мільйони підписників до кінця року. Бачимо, що це можливо, але частина із вас, ті, хто дивиться наші відео, забуває підписатися. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Ми працюємо з командою щодня і робимо аналітику тих подій, про які неможливо мовчати. Тому підпишіться і будете знати про все. Дякую вам.